Слава Ісусу Христу! Вечір неділі. І ми знову спільно з вами маємо змогу помолитись за нашу Україну. Ми знову маємо спільну змогу засвідчити Богові нашу любов, нашу вищість від спокуси, від гріха. Тому що цією молитвою, тим, що ми робимо, ми кажемо Богові, наскільки для нас є важливі і цінні Його заповіді, які говорять про любов до Нього, до Бога і любов до ближнього, як до самого себе. Отож, для вечірнього розважання ми сьогодні візьмемо стихи із сто тридцять дев'ятого псалма. Збережи мене, Господи, від руки грішника, визволь мене від людей неправих, що задумали спинити стопи мої. Ми знову говоримо про ось цю можливість зупинити війну. Бог, перепрошую, людина починає війну. Людина почала війну через свій гнів, через самозакоханість, через гріх гордині. Ми про цю гординю з вами говорили ще до війни, коли говорили, проходили цей курс катехизації про, сім, про гріхи і чесноти, які долають ці гріхи. І ми з вами говорили, що таке гординя. Це коли людина живе власним я, коли людина живе тільки для себе, коли людина хоче, щоб все було тільки для неї і тільки по її. Така людина не чує нікого поряд з нею. Вона не чує навіть рідних і близьких, які можуть щось їй говорити. Така людина не має любові. В неї є одна єдина любов. Це вона сама.
І це є гординя. Кожна війна починається з гордині, ось цієї гордості, власної оцього его, самозакоханості, щоби доказати всім, які я є. Хоча насправді горді люди – це люди, які мають дуже такий, знаєте, комплекс меншовартості. Вони скривджені, ображені, обіжені люди, яким в свій час бракувало любові. А з часом вони стають ось такими, які хочуть знищити всіх довкола себе, щоб показати, що ні, вони щось велике. Я це говорю тільки для того, щоб пояснити, що все зло, всі, всі війни, розрухи приходять якраз від гордості, а яка виникає внаслідок того, що ця людина не була люблена і її, і вона не вміє любити. І тільки через любов, тільки любов'ю можна подолати гордість. І оцією любов'ю є Господь. Людина горда починає війну, але Господь, який є любов, закінчує її. Наш, ме, наше послання сьогодні цієї молитви – це якраз і є вияв цієї любові. Можливо, навіть вияв до наших ворогів. В який спосіб? Тим, що поранених наші військові підбирають. Тим, що полонених годують, одягають, і над ними ніхто не знущається. Навіть ті е, пілоти літаків, яких бу, літаки, яких було збиті, і їх взято було в полон, вони живими лишились. Попри все те горе, яке вони завдали нам. Хіба це не є вияв любові? Вияв. І цим ми засвідчуємо Богові, що ми безмежно любимо і Бога всім серцем, розумом, душею, і безмежно любимо ближнього, як самих себе, тому що ми, українці, хочемо бути у вільній Україні, жити в своє, у своїй державі, вирішувати самі свої справи, щоб там ніхто не втручався. Якщо треба допомоги, ми попросимо, але ми хочемо бути вільні. І тому цим ми засвідчуємо свою любов. Цим ми, звичайні цивільні, воюємо проти гріха гордині. А наші військові зброєю відстоюють і боронять нас від людської гордині, звільняючи Україну від ворогів.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішно. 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 Господи, Господи, силу, спас... сило спасення мого, Ти, покори... Ти покрив голову мою в день брані. Господи, сило мого спасіння, Ти покрив голову мою, голову мою в день брані. Оця фраза, знаєте, покрив голову мою в день брані, для мене сьогодні вона якось звучить по, дуже по-особливому. По-особливому, тому що я розумію, що якщо би не Господь Бог захоронив нас, Україна вже була би знищена. Знищена невідомо якими ворогами. Адже не тільки Росія хотіла знищити нас. Але я думаю і вірю в це, і знаю це, що саме завдяки Богові ми ще є українці. Ми ще гордо можемо піднімати наш прапор по цілому світі, співати наш гімн, молитись, вибирати, яку партію підтримати, куди поїхати. Саме завдяки Богові ми це можемо робити. І тому ця війна радше має стати для нас свідченням, для нас, українців, що таке бути одним єдиним народом. Що не має значення, де ти живеш. В Ужгороді, Харкові, Чернігові, Дніпрі, Одесі, Криму, Донецьку, Луганську, Волині, Львові, Луцьку. Немає значення де.
Але ти є українець. І Господь Бог вибрав нашу державу як свідченням перед усім світом величі не тільки духу людського, але й величі нашої молитви і сили молитви. Молитви до Нього, сили своєї, Господньої сили, яка оберігає нас уже стільки днів. Бо хтось каже, що ми триваємо вже там якийсь день війни, а я кажу, ні, не день війни, а день перемоги. Який там тридцять п'ятий день, тридцять третій день перемоги. Тому що ніхто не вірив. Вірили тільки українці. Вірив Господь Бог в Україну. І нам сьогодні, за будь-яких обставин, які би не були трагічні повідомлення, на жаль, з поля бою, про долю Маріуполя, Ізюму, Балаклії, Чернігова, Сум, Охтирки, Києва, ми маємо продовжувати вірити. Вірити в Україну, вірити в Бога, вірити в силу кожного українця. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови й захорони, Господи, всю нашу Україну, кожного, хто зараз бореться із цим ворогом, який є на нашій землі. Благослови й захорони, Господи, всіх мешканців, особливо тих людей, які перебувають зараз в зоні бойових дій. Кріпи їх, Господи, і визволи їх. А також просимо Тебе, Господи, приведи до навернення покаяння всього російського народу, а нашу Україну відбудуй. Даруй нам перемогу і цілісність, і незалежність, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім, хто був сьогодні присутній на цій молитві. Нашу вечірню варту продовжує Господь Бог зі своїми ангелами, але також, хто ще не спить і не буде ще спати якийсь час, моліться, моліться, бо молитва є важлива. І просимо, прошу всіх, завтра в восьмій годині у нас буде онлайн-літургія, а в дев'ятій годині буде розпочинатися денна молитовна варта. І чекаю всіх на молитву. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.